Привіт, вітаю вас! Ви на каналі Дірідзавр, і у мене вже дуже багато книжок, і я купила собі... Я хотіла, я йшла тільки за Воно. Але воно, як завжди, мене ледве, ледве не прибило. Коротше, тако, це маленький влог. Це воно, один пан Андрій щасливий у цьому світі. Ми вийшли на вулицю подихати свіжим повітрям, бо я не знаю, ми зайшли туди і далі все було як в тумані. Тому зараз буде легенький перехід, і ви подивитесь, що там було. Hello! Вас вітає закадровий голос Діяни, себто авторки цього каналу. І що ж я можу вам сказати про цьогорічний букфорум у Львові? Хоча я впевнена, що більшість моїх глядачів на цьому каналі встигли вже прочитати всі відгуки про проведення букфоруму у трецах і зробити власні висновки, мене особисто жоден захід не зацікавив, бо в минулому році я дуже чекала програму, бо послухати спікерів, послухати теми, не знаю, це було для мене number one. Цього року я лише походила по ярмарку, накупляла собі книжечок, хотілок, і, власне, моя ціль була Воно Стівена Кінга і бонусом книга, яку б я собі ніколи б сама не купила. Я дуже довго шукала, дуже довго думала, що я хочу прочитати. Це історичний детектив. І взагалі, далі. Я прийшла нарешті і зробила детальніший огляд на всі книги, які були куплені цьогоріч на букфорумі у Львові. Тому бажаю вам гарного перегляду. Ух, нарешті я повернулася з букфоруму у Львові з покупками. Я б хотіла б в цьому відео зробити розпаковку цих прекрасних пакетиків. І, ви знаєте, я не планувала ніц купляти, планувала просто походити, подивитися, що є новенького, які люди ходять, може з кимось здибатися. Почну з того, що я планувала точно купити тільки одну книгу. Нарешті ця книга у мене є, і я дуже хотіла, тому що мій Pennywise на поличці з Стівеном Кінгом плаче, бо не бачить поруч себе ось цього товстунця, кірпічика. Воно. Так, Діана нарешті купила Воно. Так, боже, ви б знали, що в мене робиться на підлозі? Капець. Просто цікаво, за скільки часу я здужую Кінга, тому що зазвичай я читаю його дуже швидко. Я думаю, що місяць, Не знаю. Я думаю вести такий щоденник читання Стівена Кінга в тредсі та в себе в Телеграмі, тому підписуйтеся, все в описі буде. Але я happy, в мене є воно, і всі кінгомани щасливі. Ви не дивіться на цей пакет букчеф. Він потріпаний, але він тримає в собі ще 4 книги. Боже, тут стільки макулатури, ви просто б знали, скільки тут макулатури. Я от просто... Ну, прекрасні закладинки. Я насправді такими часто користуюся, коли не можу знайти якусь будь-яку закладинку, я беру ось ці. Мері Шейлі. Франкештейн. Ця хотілка була з мого, напевно, третього курсу, бо я почала десь так другий, третій курс. Бачите, я вам не брешу, що я була на букфорумі, у мене досі цей браслетик. Тож, з другого, третього курсу в мене стукнуло в голові, що я дуже хочу зібрати всю готичну класику, всю цю готичну прозу, тусовку. Але в мене ніколи не було цих листів Мері Шейлі, я починала їх читати в електронному вигляді, але мені щось не зайшло, бо я знову ж таки любитель паперової книги, тому що в мене є відчуття, що я читаю, що воно мені якось іде приємніше, це читання, і цей запах паперу, клею, романтика. О Боже, я не бачила, який тут шрифт, який тут жахливий шрифт для моїх очей. Дуже маленький, але я щаслива, в мене є. Але я хотіла комікс. Можливо, колись в майбутньому я куплю комікс. Ніл Гейман. Я думала, добрі передвісники чи скандинавська міфологія? Довгі передвісники чи скандинавська міфологія? Я вибрала скандинавську міфологію, бо я люблю міфологію, я люблю демонологію, я люблю все, що таке от вигадане, прикольне. Боже, люди, люди, у мене сідає камера, мені треба це швидко зняти, який жах. Не знаю, я перший раз просто побачила цю книгу, мені сказала подруга, що зараз всі її читають, вона дуже популярна, дуже мало оглядів, Діана, бери, роби. Це «Печера ідеї», автор Хосе Карлос Сомоса, історичний детектив. Нічого вам не скажу. Мене просто підсадили, сказали бери. Мені сподобалось, по-перше, це видавництво. А яке це видавництво? <laughs> Апріорі. Видавництво Апріорі, ви просто погляньте на цю книгу. Вона неймовірно гарна. І моя подруга зацінила, просто подивіться, ви розгортаєте, і вона просто ідеально розгортається, дуже зручно читати. Цікаво, що дуже великі зноски автора. Це що єдине, що я побачила, і мені подобається шрифт, мені подобається анотація. Нічого про цю книгу вам не скажу, просто мені порадили, і я така, добре, я щось хотіла, що відрізняється від моїх смаків.
Я не хотіла, щоб це були якісь хорори, я не хотіла, щоб це була якась романтика і так далі. Хочу щось таке, що не знаю, що я хочу. Тому ця книга в моїй тепер бібліотеці. Почну її, до речі, читати ось-ось. І, можливо, десь в майбутньому зроблю на неї огляд. Тому чекайте. І закінчую я швидесенько свій огляд книгою «Закони мудрості людської» Карло Чіполла. Ця книга мене захопила, просто маленька книга, просто, ну, вона, не знаю, вона мене захопила. Просто не питайте, це просто книга, це просто імпульсивна покупка. Коротше, тако, дивіться. Ото мій улов на букформі. Власне, це мої покупки. Половина я тут внизу, тут розбираюся з тими пакетиками, книжками. Якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, пишіть коментарі. І всім па-па!